Україна, наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Ще на світі є країна, ще миліша за наш край. І в щасливі злі години ми для неї живемо. На Україну, для України. Будем жити й помремо. Слава Україні!
Захисникам України, що мужньо боронять нас від загарбників.
Дорогі наші захисники.
Дорогі захисники.
Дорогі наші захисники. Вітаю вас з Днем захисників і захисниць України.
Вітаю вас з Днем захисника України.
Вітаємо вас з Днем захисника України.
Вітаю з Днем захисника України.
З Днем захисника.
Вітаю з Днем захисника України.
Вітаю вас з Днем захисника України.
З Днем захисника України. Бажаємо мирного неба. Дякую за захист.
Дякую за сонячний ранок.
Дякуємо вам за нашу свободу, за нашу Україну, за новий день, за наше життя.
Дякую вам за те, що ви готові стати на захист нашої батьківщини, за те, що ви ризикуєте своїм життям заради миру і цільності нашої держави. Ви наш надійний тил.
Дякую за захист, дякую за сонячний ранок, дякую за змогу навчатися в школі.
Я дякую вам за наше майбутнє.
Дякую за захист, дякую за сонячний ранок.
Дякую нашим захисникам за те, що оберігають нашу країну від ворогів. Дякую за кожен сонячний ранок. Дякую за збереження нашої домівки.
Дякую вам за моє дитинство.
Дякую за змогу навчатися в школі. Дякую за збереження моєї домівки. Дякую за моє дитинство.
Дякую нашим захисникам солдатам. Вони можуть стріляти. І вони можуть все робити з кацапами. Ракети в них є, гранати є.
Дякую за збереження моєї домівки. Дякую за моє дитинство.
Бажаємо вам наснаги, щастя, сили та любові, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Бажаю здоров'я та перемоги нам всім.
Ні танком, ні градом вас не зламати. Всім тим, що життя готові віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Наші захисники, повертайтеся скоріше додому, вас чекають ваші рідні, повертайтеся живими, дякую. Повертайтеся живими, ми чекаємо вас.
Повертайтеся додому живими, там на вас чекають рідні.
Повертайтеся живими, вас чекають вдома.
Повертайтеся живими додому.
Повертайтеся живими, ми вас чекаємо.
Повертайтеся живими, чекаємо вас.
З Днем захисника вітчизни! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Повертайтеся додому живими. Слава Україні!
Героям слава!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.